Як створити безпосередньо в нашому випадку Performance Max кампанію? Друзі, все дуже легко, дуже просто. Це найперевіреніший формат Performance Max для Хорошопа. Типаж цих кампаній, дивіться, ключове, називається Feed Only. Не shopping only, не товарочка only, не smart shopping, ні. Дивіться, давайте будемо грамотними, правильними. Може, десь суржик у мене проскакує, але з точки зору налаштування я тут дуже добре знаю. Це називається типаж кампанії Feed Only. Це щось аналогове до старого формату розумної торгової рекламної кампанії. Чому вона називається Feed Only? Тому що ми хочемо, щоб наша аїшка брала таргетинги саме нашого фіду. Ну, тому і називається feed-only таргетинг, ми беремо feed-only. При цьому ми виключимо всякі картинки, пошуки, там КМС, все інше. Чому? Нам потрібна розумна кампанія торгова з включеним функціоналом там ремаркетингу чи без нього, щоб вона працювала і генерувала нам конверсії саме з шопінгового формату реклами. Це дуже важливий нюанс. Чи можна там додати асети, картинки, текстовки, там шопінг, виключати якісь URL, відео? Так, можна. Можете відразу цим займатися. Я рекомендую це додати лише після того, як ви там хоча б підзібрали там 30-50 конверсій. Тому що в такому випадку ці асети з великою ймовірністю запрацюють в правильному руслі, ніж не в правильному руслі. Тому такий ось собі нюанс. Тому і називається feed only, не shopping only, друзі, feed only, це щоб запам'ятали.